Оксана займається народним малярством вже близько 20 років. Увесь цей час жінка черпає натхнення із української культури та вкладає у свої малюнки особливий сенс.
Мене надихає наш український колорит, наші пісні, казки, зрештою, героїзм наших воїнів.
Працівники культури Хмельниччини зібрались у одному залі, адже вже у суботу святкують професійне свято. Тож владці привітали та нагородили їх почесними грамотами.
Хочу подякувати вам за ваш внесок, адже наша культура, наше мистецтво в умовах сьогоднішньої страшної великої війни також є зброєю.
Це ті люди, які сьогодні відновлюють фактично культурну спадщину нашої держави, нашого регіону, які популяризують сьогодні культуру України далеко за межами нашої області, України в цілому.
З нагоди 85-річчя Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва привітали й працівників закладу.
Наші митці, вони з першої секунди повномасштабного вторгнення і з 2014 року тримають в тих складностях сьогодення, тримають культурний фронт. Не опустили руки, не зламались.
Незважаючи на усі труднощі, митці Поділля продовжують працювати, аби показати та популяризувати українську душу не тільки у рідній країні, а й за її межами. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».